Вправа сімсот тридцять дев'ять. Накресли на папері кут А Б С, виріж паперову модель цього кута. Потім способом накладання виріж з паперу кут М К Л такий, що кут А Б С дорівнює М К Л. Ну що ж, стартуємо. Я спочатку на дошці візьму, проведу і покажу, який кут я буду вирізати. То я беру лінійку. Для зручності давайте я буду вирізати у зошиті в клітинку. І зараз покажу, який кут найзручніше позначити. Тож дивіться, ось ми проводимо один промінь по клітинці, а інший промінь давайте ми проведемо по діагоналі клітинок. Отже, давайте дивимося, щоб по діагоналі він проходив. І проводимо тоді цей промінь. Так. Забираю лінійку. Ну і давайте позначимо, що це у нас промінь А Б С. Пишемо А Б С. Добре. Тепер зараз давайте на цьому аркуші паперу ми зобразимо так само промінь А Б С. Отже, я позначив на папері ось цей самий кут А Б С. Також по діагоналі провів лінію. Зараз давайте ми його виріжемо. Отже, ми вирізали тоді кут А Б С, це модель цього кута. Зараз прикладаємо до іншого аркушу і способом накладання вирізаємо з нього, з цього паперу такий самий кут. Ну що ж, давайте способом накладання я буду накладати і вирізати той самий кут. Сподіваюсь, що в мене вийде. Так, отже, так. Ну і зараз ось тут. Все. Способом накладання. Ось ми отримали ще один такий кут М К Л. Давайте я його підпишу. Ну що ж, я позначив тоді кут М К Л. Тобто ви бачите, що вони накладанням суміщаються. І у нас тоді виходить, що кут А Б С дорівнює куту К М Л. Тобто ось так можна отримати однакові кути. Тепер дивіться, як це можна зараз показати на цьому малюночку. Давайте ми тоді візьмемо і нарисуємо поряд такий самий кут. Я лінійку так само по діагоналі проведу одну діагональ, проведу один промінь, проводимо.
Ось у нас один промінь. Ну а горизонтально по клітинці я проведу інший промінь. Тоді ми отримаємо такий самий кут. Так. Давайте ми їх підпишемо. Тобто у нас це буде кут М К Л. Є. Ну і ми можемо записати, що кут А Б С дорівнює куту М К Л. Ну що ж, ось таке практичне завдання, в якому ми виготовлювали модель кутів, і однакові кути у нас суміщаються при накладанні. На цьому вправу завершено.